Знаєте, домашній одяг – це не лише про зручність, це також і такий психологічний момент створити затишок навколо себе, створити собі комфортне, красиве середовище. Те, що ми мос-, носимо вдома, взагалі може впливати на наш настрій, на продуктивність і навіть на нашу самооцінку, друзі. Тож давайте розбиратися і вчитися, як же обрати для себе найкращий варіант того, що носити вдома. Нам допоможе з цим розібратися стилістка Ірина Паламарчук у нашій студії. Вітаємо вас, доброго раночку.
Вітаю, рада бачити.
Добрий ранок. Раді вас бачити.
Дякуємо, що завітали.
Завжди, коли ви приходите, така якась дівчача розмова у нас виходить, е, якісь е, нові ідеї, натхнення, тому <laughs> ми дуже раді, <laughs> коли ви у нас в гостях.
Так.
От справді, е, одяг для дому. От чи є е, сенс взагалі про це говорити? От як ви думаєте?
Звичайно, це архіважливо, це болюча навіть тема для мене, тому що ми часто задумуємося про те, що ми одягаємо для когось, але не думаємо, що ми носимо для себе. Але ж вдома ми знаходимося, і будинок – це ж є наше місце сили, можна так назвати, так? Це туди, де ми закриваємося від всього світу, де ми наповнюємося, де ми відпочиваємо. І це архіважливо, як ти виглядаєш у себе вдома.
І це, е, с-, насправді створює наш настрій, впливає на взагалі на наше самовідчуття, те, як ми взагалі себе по-, позиціонуємо так для себе. Ось, е, є-, якщо ми розглянемо з вашої точки зору як, е, стилістки, ось які у вас спостереження, як, е, ви спілкуєтесь з клієнтками своїми, наскільки це поширене питання зараз, що дівчата або приділяють багато уваги цьому питанню, або взагалі навпаки що-небудь там вдома одягають. Ось ваші спостереження, наскільки в нас, е, все погано або добре? <laughs>
Насправді, приділяю увагу дуже мало, прямо от якщо яскраво виражено, приділяю увагу.
Мгм.
Дуже розпоширено з того, з чим я зустрічаюсь, коли я збираю, розбираю гардероби, наприклад, і щось кажу там, це застаріле, або це не актуальне, це буду носити вдома.
Мгм.
І от це найрозповсюджена помилка, те, що ми наче маємо викинути з гардероба, але ми носимо вдома. І якщо ми уявляємо, що ти живеш не одна, так, а в тебе є дитина, для якої ти є прикладом, будь то хлопчик чи дівчинка, ти створюєш якийсь паттерн як жінка свого зовнішнього вигляду. У тебе є кохана людина, з якою ти знаходишся в приміщенні. Для неї ти маєш виглядати найкраще. І, і відповідно від того, як ти виглядаєш, і твій настрій. Якщо ти викидаєш туди футболку, яка там вже розтягнулась, перекрутилася, в неї дірки, я думаю, питання відповіді не вимагає.
Е, Це так. Е, Як тоді зрозуміти, який одяг е, вдома я буду справді носити?
Е, тому що інколи там здається, що ну, це годиться, але потім якось лежить і не вдягаєш ніколи його. Е, який одяг, на який одяг для дому мо- можна звернути увагу?
Звичайно, треба враховувати, скільки часу ти проводиш вдома і чим ти займаєшся вдома. Є людина, яка, наприклад, приходить з офісу, так, і в неї вечором зазвичай це що?
Мгм.
Розкласти речі, там, приготувати вечерю, не знаю, прання, якісь побутові справи, і людина лягає спати. Це там три-чотири години. Одяг має бути максимально зручний, комфортний для її саме ось цієї рутини.
Мгм.
Якщо, наприклад, людина працює на віддаленій роботі, це взагалі зовсім інший гардероб, і я рахую, що це має бути виведений гардероб, і обов'язково його потрібно розділяти, тому що є то, в чому ти спиш, так, в чому ти виходиш з душа, наприклад, чи це халат, чи домашній костюм, а є те, в чому ти працюєш за комп'ютером.
Мгм.
І якщо ти, звичайно, будеш сидіти з дулькою в халаті, то робочої атмосфери також не буде.
Мгм.
І знову ж, наприклад, у з-, дуже часто бувають дзвінки у клієнтів, які працюють на віддаленій роботі, ти не можеш навіть по етикету собі дозволити вийти в якомусь, ну не знаю, в пі-, піжамі, <laughs> так, якісь розтягнуті в клітинку.
Сто відсотків. Так.
Тобто є момент того, яка тебе рутина вдома. Недавно попадала на відео в інтернеті, де дівчина критикувала, що жінки, які ходять з пір'ями, вони вдома нічого не роблять. Це теж міф. Я рахую, що це міф, навіяний суспільством, можливо, то було для хайпу зняти відео. Наприклад, я використовую пір'я, і я можу в ньому і борщ зварити, мені він не заважає. Якщо я закатаю рукав, мені комфортно і в халаті, який буде зручний, гарний, але в мене буде гарний настрій.
Мгм.
Мгм. А, справді цікаво.
Тобто треба дивитися на спосіб життя, так? Е, І з- відповідно до цього.
Звичайно, так. Так, враховувати.
Мгм.
Так, потрібно враховувати. Просто одяг має бути комфортний. Він не повинен бути безформений, він не повинен бути розтягнутий, там, знову ж, не, не дай Боже, порваний, десь якийсь розірваний і тому подібне. Але він має бути комфортний для твоєї рутини. Це може бути е, класна піжама, але, наприклад, не з віскози, а яка тримає форму. Там, е, можливо, може бути віскоза, просто є м'яка, є більш щільна, така на шовк схожа, так? Може бути шовкова піжама, так? Може бути якийсь спортивний костюм, але актуального крою, не з дев'яностих нульових, десь там колись з школи достала, не доносила. Ні. Тобто це має бути одяг, який буде комфортний, зручний в температурний режим і в твій графік життя.
Мгм.
Клас. У нас, до речі, є ще фотографії, які ось можуть, е, ви нам надіслали показати на прикладі.
Угу.
Ось, е, оце перше фото. Це...
Доволі комфортний образ.
Мгм.
М'яке взуття, це легінси, так, це топ, але при цьому, наприклад, теплий светр, в який можна закутатися. В такому образі можна працювати і за комп'ютером, і виходити в дзвінок, так?
Мгм.
Ти можеш і книжку читати, ти можеш пилососити в будинку. Ну, тобто такий одяг ні до чого тебе не сковує, але при цьому він виглядає охайно, обережно і доглянуто.
І зручно.
Мгм.
Так, і зручно, так, чому ні?
Клас.
Що у нас там ще? Ага, тут піжама.
Це те, що я казала, коли наче піжама, але якщо вона об-, вигл-, виглажена, на даному випадку, е, хотіла б звернути увагу на льон, наприклад, так, що він теж комфортний в домі, тому що він пропускає вологу і тіло дихає наше. Е, але виглядає дуже ефектно, і навіть якщо до вас зайдуть гості або там сусіди за чимось, ти виглядаєш завжди гарно.
Так.
Так, клас.
О,
Ще, мабуть.
Теж варіант, е, домашнього, наче піжама, але може бути домашнім костюмом.
така актуальна піжама.
Тканина приємна до тіла, рухи не сковує, але при цьому, дивіться, як гарно тримає форму.
Угу.
Мгм.
Ще один приклад.
Також дуже стильно, гарно. <laughs> Далі на наше, з чого ми починали наш етер. Дуже цікаве відео. Взагалі, я от, ем, ко-, під час нашої розмови згадала, як одного разу працювала в компанії, де там дуже був суворий, е, етикет стосовно зовнішнього вигляду. В тебе має бути обов'язково ззаді білий фон, обов'язково ти маєш бути в офіційно діловому стилі, там чорно-білий і так далі.
Угу.
І якщо хтось там десь, м, в у нас одна працівниця вийшла на зідзвон в, гор-, в блузці в горошок.
Горошки.
Її розкритикували, сказали, все, вийдіть, зайдіть потім нормально. Так, і таке буває, тож, е, якщо є якийсь такий, ем, суворий етикет або ось ці зідзвони, то одяг якийсь проміжний, е, т-, так, між, е, тим, щоби, м, ти можеш собі і вдома і комфортно себе почувати, і вийти зі-, на зідзвон, це справді те, що важливо.
Звичайно. Так, тому що етикет є етикет в будь-якому випадку, і треба розуміти, що навіть якщо до тебе приходить кур'єр, так, доставка, чи я ж кажу, хтось зателефонував двері, ти ж не можеш виходити, там, не знаю, в якомусь халаті, чи тому, ну, тобто є етикет, в якому ти все рівно зустрічаєш людину.
Так, так. Вод-, вода і так далі.
Мгм.
Так.
Які, е, яким кольорам, яким тканинам найкраще віддавати перевагу, обираючи?
Якщо тканина, звичайно, я завжди за більш натуральні, які гідроскопічні, тобто вони пропускають класну вологу, ти в них не потієш, так, вона комфортна, ця тканина, вона і зігріває, і влітку не жарко, тобто це про, якщо про, ми про тканину говоримо, це може бути льон, це може бути трикотаж, де є тк-, е, котон, це може бути віскоза, знову ж таки.
Мгм.
А, а якщо ми будемо говорити у розрізі про кольори, то, звичайно, як коли хочеться такого відпочинку, спокою, то надавати перевагу варто пастельним відтінкам. Ніжно-рожевий, бежевий, м'ятний відтінок, так? Те, що заспокоює.
Мгм.
А якщо хочеться енергії, є така рекомендація, що краще надавати перевагу якимось, е, гірчичним, оранжевим кольорам, більш яскравішим, але не агресивним, так?
Мгм. Мгм.
Тому що такі кольори, як червоний, інколи, можливо, якийсь принт, е, хижака, так, так, леопарда чи якогось, він може трішки аг-, агресію надавати. А от світлі пастельні відтінки, вони самі спокійні. Навіть от в прикладах на фото у нас було видно бежеве, м'ятне, легенький відтінок, який не буде дратувати око.
Мгм.
Навіть саме око відпочиває.
Мгм.
Мгм.
А чи може взагалі і яким чином одяг допомогти боротися там з стресом, з тривогою? Можливо, е, я бачу часто такі якісь плюшеві собі купують речі.
Угу.
Чи справді це воно впливає психологічно?
Звичайно, ви звертали увагу, навіть е, коли працюють маркетологи, вони звер-, коли картинки формують десь, так, от коли ми дивимося, там людина з депресією, її завжди показують е, неохайно одягнутою, в якісь розтягнуті футболки, так, в якихось штанах, да, в якомусь неприбраному приміщенні.
Мгм, мгм. Мгм.
Це про стан психологічний і людини в тому числі.
Мгм, мгм.
Звичайно, коли хочеться такого тепла, краще надавати перевагу, особливо взимку, там, флісовим речам, е, велюрові костюми, вони дуже приємні. В нас було на фото класний приклад кардигану. Так, це такий кардиган, в який можна закутатись, і він створює той комфорт, то тепло, якого інколи хочеться душі.
Мгм.
Мгм.
Я тут згадала, що десь в мас-маркеті завжди є якісь такі величезні магазини, де, е, такі всілякі, е, за-, як це сказати, забиті костюми з всілякими тут тварюшками, <laughs> там, з випукленими. Я завжди дивлюся, думаю, й-, от моє око о, хоче спокою. Тобто я з тих людей, мені потрібен спокій, ніяких речей яскравих навколо.
Угу.
Я не знаю, щось, е, і так, мінімалізм <laughs> якийсь.
Мінімалізм.
І, і ці костюми, от мені цікаво, на-, наскільки вони впливають, навіть зворотня сторона, наскільки таке яскраве вбрання із різними там, е, карманчиками, якимись там принтами, наскільки воно впливає на стан людини?
Угу.
Чи, чи, чи це на всіх так впливає, чи хтось просто не усвідомлює цього, то мені цікаво.
Не усвідомлюють. Е, якщо в розрізі стилістики ми поговоримо, в мене є дуже критична до цього думка. Якщо людина в повсякденному житті одягається в стилі еклектика, тобто дуже, берем, зазвичай це більше дівчата, частіше жінки, а, в неї яскраві костюми, вона взагалі любить увагу. Там, ну, до прикладу, я бачила недавно теж дівчину, вона веде свій блог, в неї немає чорного одягу. Вона тільки салатовий, яскравий, голубий. Тобто, і якщо вона вдома ще одягне щось ось такого типу, це буде в розрізі її стилю Д Н К. Тобто це нічим дивним ви-, виді-, ну, не буде виділятися.
Мгм. Мгм.
Якщо людина приходить на роботу, наприклад, в с-, строгому, так, вона виходить в класичних вбраннях, на підборах, на роботі вся така серйозна, а додому приходить і одягає піжаму з авокадо, то я кажу, що це психологічний захист людини, підсвідомий. Вона хоче повернутися в дитинство, е, це навіть якийсь інфантилізм, коли ти беззахисний, коли в тебе нема відповідальності, ти не приймаєш рішення, тому що це основна риса, яка відрізняє дитину від дорослого.
Мгм.
Дорослий приймає рішення і несе за них відповідальність. Дитина, відповідно, до певного віку ні. Тому, наприклад, е, я розумію, я дитину свою бачу в якійсь дитячій піжамці, але собі я у, у своєму віці ніколи не куплю з якоюсь плюшевою. Я навіть себе не буду в, в тому комфортно відчувати. Ну, я буду дивно себе відчувати.
Мгм.
А як же капюшончик з цим? <laughs> З вушками.
Рожком <laughs> або вушком.
Ну, чесно, от, наприклад, я от в розрізі своєї психіки, напевно, так, так, ну, не можу, не сприймаю.
Страшний сон стиліста.
Наприклад, навіть у виборі домашнього одягу я, наприклад, пере-, надаю перевагу шовку або велюру, якщо це, е, зима. І якщо я купую речі, я пробувала інші, там це буде котон, мені некомфортно, це не моя історія. Я люблю, наприклад, шовковий одяг. В ньому я себе відчуваю жіночною, і мені, ну, мені прям класно, я можу і прибирати в ньому, тобто це не є проблема.
Мгм.
Так, чудово. Ось розвінчуємо міфи, що не можна <laughs> варити борщ з пір'ями. Все можна, якщо, якщо так комфортно і зручно.
Можна все.
Я просто згадала, знаєте, ось те відео. Я думаю, всі його бачили, коли одна бабуся така життєрадісна, в неї там багато кольорів, і вона каже, я не безцвітна моль.
А, я то <laughs> пам'ятаю, так. Але ж ну класно вона, запам'ятали ж її усі.
Так, так, яскрава така. Ну, в кожного є якийсь свій особистий бренд, і людина формує себе завдяки чомусь, якійсь
Так.
Звичайно.
своїй індивідуальності, якійсь цікавинці і так далі. От мені ще цікавить таке питання. Ми говорили про те, що є люди, які там в одному кольорі, так, які люблять або яскраві, або навпаки всі темні кольори.
Угу.
І я чула також таку думку психологічну, що коли людина тільки чорні кольори, наприклад, має в гардеробі, дев'яносто відсотків складається з цього, то в неї якийсь важкий, може, період в житті і так далі.
Угу.
Чи так це, чи, можливо, просто людині комфортно саме в цій е, кольоровій гамі? Ось як ви це інтерпретуєте?
На це питання можна дивитись з декількох ракурсів.
Угу.
Кардинально сказати сто відсотків патологія, не патологія – ні. Є, я знаю клієнтів, які працюють лише у чорному, їм подобається, це їхній, знову ж, стильовий вектор. І е, є дівчина, яка вона так собі, собі створює такий е, експертний стиль, тобто, знову ж, вона робить свій бренд, нарощує.
Угу.
Так? Є справді люди, які хочуть, щоб їх не помічали, і вони думають, що в чорному кольорі їх не помітять, наприклад. Також є стереотип, особливо в жінок, про те, що в чорному кольорі вона не буде здаватися така тучна чи велика, так, тобто, що вона буде су-.
Що він худий. Угу.
Це неправда, тому що якщо неправильно підібраний розмір або фасон одягу, чорний одяг нічого тобі, ну,
Не врятує.
Угу.
взагалі не спасе тебе ні в одному місці. Тобто, з цього, на це питання можна дивитись з багатьох ракурсів. Я рахую, що має місце бути усі ці погляди.
Угу.
Хм. Е, цікаво стосовно такого теж, е, це ми, звичайно, йдемо вже в таку якусь психологію, але стосовно от світлого, ті люди, які люблять завжди світле, обирають світлі тони, про що це теж може свідчити?
Угу. Ну, з останнього, що підмітила, в мене є клієнтка, у якої тільки світлий одяг, бежево-світлий, білий, бежевий, коричневий, наприклад.
Угу.
Але вона сама по собі дуже приємна і весела. І, і я замітила вже не за одним клієнтом, що так воно є. Люди, які позитивні, вони справді їх тягне більше до, до світлих відтінків. Вони не бояться того, що, знову ж таки, що їх помітять.
Угу.
Клас.
Це про прояв...
Цікаво.
Мені здається, це як про прояву себе. Тобто є люди, які бояться себе проявляти, а є ті, хто не бояться себе проявляти. І навіть у домашньому одязі це також сказується.
Мгм.
Так, я б згадала, в мене є подруга одна, яка також от завжди одягає світлі кольори, і вона сама по собі дуже така світла людина. Тому це справді ось підтвердження життя. А цікаво ще про, якщо ми вже зайшли в тему, на ще трохи часу, кольору і нашої психології.
Угу.
Я також читала про такий аспект, що потрібно бути готовими до якогось акцентного, до якогось яскравого кольору психологічно.
Угу.
Ось як це працює? Коли ти одягаєш на себе щось, наприклад, там яскраве, ти маєш бути до цього психологічно готовим?
Угу.
Як воно взагалі? Тобі потрібно одягатися для того, щоб, можливо, налаштувати себе на якусь подію у своєму житті, на якийсь етап, чи, чи навпаки? Я ваша думка.
Треба пробувати, але я завжди кажу дівчатам, що ви е, маєте вміти носити одяг. Якщо ти хочеш одягнути щось яскраве, ти повинна бути готова до того, що ти можеш привертати увагу. Наприклад, е, ти вдягнеш, ми всі знаємо, що є юбка-олівець, наприклад. Mm-hmm. Да? Якщо ти її одягнеш чорну, ну чорна і чорна, її бачать на мільйон інших дівчат. А якщо ти одягнеш її, уявимо, в великий польський горох або там в принт зебру, звернеться увага на неї? Звернеться. Тобі можуть підійти зробити комплімент. А чи вмієш ти отримувати компліменти? Чи помічали ви часто, коли дівчатам кажуть компліменти або жінкам, вони починають виправдовуватись?
Та ні.
Ой, то старе, то так легко вийшло. Дуже мало жінок кажуть дякую, дякую. І, і, і сприймаю це як, ну, як, як норму, комплімент. Тому я завжди кажу, що одягнути коротку сукню, велику підбор, треба вміти це носити, треба вміти витримувати увагу чоловіків, жінок старшого покоління. Це можуть коментувати діти. Діти теж смішно коментують інколи. Треба вміти носити і психологічно одяг. Готова? Пробуй. Одягнула там щось, бачиш, що тобі некомфортно, для тебе занадто багато уваги. Це не твоя історія. І тут два варіанти. Або працюєш психологічно над собою і хочеш щось змінювати, або розумієш, що тобі так комфортно і ти не хочеш виходити з зони так комфорту свої. То тому вертаємося до більш таких неяскравих відтінків.
Цікаво, ви, е, виходить з цього, що люди, які уникають яскравих кольорів в житті, то вони, е, не хочуть виділятися?
Уваги. Так, так.
Ого, оце відкриття дня.
Клас.
Так.
Тепер ем, психологічно в думках згадую свій гардероб.
Я дивлюся в мій гардероб. Сірий, чорний, білий.
Так, в мене е, недавно познайомилася з дівчиною, вона сказала, що в неї практика була стилістом, коли їй нав'язали одяг такий, як модно. Бургунді, сірий, якісь пала. А сама дівчина, можливо, якщо ви колись дивились Гаррі Поттера, дуже схожа на Пало, Палома Лун. Так була, пам'ятаєте, така блондинка, їй взагалі не пасують такі. І вона така манерна, вона так розповідає, вона така, знаєте, замріяна, така, їй тільки рожеві, тільки голубі. І вона їх не боїться носити. Тобто людина готова таке носити, але от стиліст її не считав психологічно і запропонував її поставити в кліше. В сіре палацо, просто бо трендово.
Просто гарно.
Так. Тобто не считали людину. Дуже важливо в роботі відчути людину. З нею варто інколи попити каву, запитати питання про життя, про що вона розповідає. Тому що е, часто клієнти приходять за е, запитом до стиліста і самі не знають, чого вони хочуть.
Інколи вони хочуть змінити гардероб, вони не готові до тої зміни, вона їм не потрібна. Їм треба десь, от хочуть проекспериментувати теж, дуже часто кажу, класно експериментувати на фотосесіях. Так? Тобто ти там одягаєш той е, образ, який ти в житті, можливо, б ніколи не примінила, але ти побула в тій ролі, пожила і повертаєшся в своє життя.
Мгм. Справді дуже цікава тема, як ми так плавно перейшли в нашій дівчачій такій розмові з домашнього одягу до психології, кольору і, так, і відчуття себе. Дякуємо, пані Ірино.